Щоб жінки, які пережили складні життєві обставини, мали можливість працювати, розвиватися або ж просто займатися щоденними справами. Прикарпатські волонтерки шукають кошти на помічницю мами – няню, яка допомагатиме мешканкам прихистку. Усі подробиці цієї ініціативи далі. Вікторія разом із дітьми вже понад рік мешкає у прихистку. За цей час вона добре адаптувалася, знайшла улюблене хобі та тепер мріє влаштуватися на роботу.
У мене є три донечки. Одній вже буде шість років, другій чотири і третій буде три. І так як вона найменша, ну саме найбільше потрібно їй уваги. Якщо буде няня, то я зможу реалізувати свої плани і в подальшому піти на роботу своєї мрії.
Окрім Вікторії, у прихистку проживають ще шість мам, у яких також по троє або навіть четверо дітей. І щодня вони стикаються з безліччю побутових викликів. Хоча й допомагають одна одній, проте найбільша потреба зараз – знайти няню, яка доглядатиме за їхніми донечками та синочками.
Є такі потреби, як мама має поїхати зробити порядок з документацією і десь там до психолога діток зводити, до логопедів діток зводити. Є така базова потреба, що ми фізично не вспіваємо. Ну і зараз діти хворіють. Зараз є такий момент, що дуже багато діток хворіє і постійно десь потрібно відволікатися, і дітей потрібно лишити на когось.
На сьогодні співзасновниці благодійного фонду, при якому і працює прихисток, шукають фінансування, аби оплачувати послуги няні.
Будемо розглядати, можливо, це буде і дві людини вже, як це буде відбуватися все, і наскільки це буде людина загружена, але насамперед, в першу чергу, ми стикнулися з тим, що написав, написавши навіть пост, що ніхто не відгукнувся. Ми закликаємо людей зрозуміти, наскільки це важливо.
Попередньо допомога з дітьми потрібна у будні дні. Водночас є один найважливіший критерій до майбутньої помічниці мами.
Вона має любити діток. Це обов'язково. Тому що якщо людина приходить на роботу і вона не має такого бажання любити дітей, ну, то в неї не буде виходити комунікація з дітьми. Людина має однозначно любити діток і підход, і підхід до них шукати.
Щойно з'явиться фінансування, волонтерки оголосять відкриту вакансію у прихистку. Усі подробиці згодом опублікують на сторінках благодійного фонду в соціальних мережах.